Так сталося, що після цієї Революції гідності ми ні разу, це перша наша сесія, о, розумієте, ми ніяк не відреагували, навіть, на жаль, ми навіть хвилини мовчання їх не пом'янули. О, але що я хочу вам сказати, яку я маю пропозицію? Я пропоную одну з вулиць нашого міста найменувати в честь Небесної сотні. А саме, на вибір от, депутатської комісії по культурі, це або вулицю Лермонтова, або вулицю Чайковського. Скажу чому. По-перше, Росія дуже класно відноситься до України. В Севастополі всі згадки про Україну демонтовують. Пам'ятник Сагайдачному зняли, табличку про 20-річчя українського флоту зняли, тобто вони не хочуть, щоб Україна в них була присутня. А що нам Лермонтов доброго зробив? Лермонтов воював з чеченцями, завойовував Кавказ. От, наприклад, вулицю чи Лермонтова, чи, ну, на ваш розсуд, перейменувати якусь теж на вулицю Небесної Сотні. Така пропозиція.
Світова класика літератури, якщо ви знаєте.
Класик, я розумію, що класик, а наших теж звідти виганяють класиків. З окупантами ніякої співпраці.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.